Вітаю! Ми маємо чудову новину про двох братиків з Маріуполя – дев'ятирічного Артема та одинадцятирічного Максима Курант. Цих хлопчиків ми розшукували понад півроку. За увесь цей час про їхню долю не було відомо нічого. І ось зараз з'явилася дуже обнадійлива інформація. Артема та Максима нібито в Донецьку знайшла їхня бабуся.
Ну, бабуся їх знайшла, з дітьми все нормально, але що там відбувається, складно сказати, тому що зв'язку немає.
Чоловік, який нам це повідомив, ще до війни жив у Маріуполі і був сусідом родини Курант. Ще в червні я зустрівся з паном Ігорем, і тоді він розповів мені, що восьмого березня у їхній будинок влучив снаряд і, на жаль, батьки Артема та Максима загинули.
Вони точно загинули під час бойових дій з сьомого на восьме березня. сьомого ввечері вони, ну, чоловік і вона просили допомогти, крики якісь були, але люди боялися виходити вночі на вулицю. І вже вран-, вранці восьмого березня вони побачили, що е, вона і він, ну, тобто чоловік і жінка, знаходяться біля під'їзду там, з травмами.
Ось фото будинку і місце, куди влучив снаряд. Там саме була квартира, де жили діти. Але якраз у момент, коли усе сталося, Артема та Максима, на щастя, не було вдома. Їхні батьки, на жаль, загинули, а братики безслідно зникли. Пан Ігор не залишився байдужим до долі Артема та Максима, став їх розшукувати. Ще влітку попросив нас про допомогу і дуже тепло відгукувався про хлопчиків та їхню маму.
Це були дуже добрі сусіди, це доб-, дуже добрі діти були. Е, мати дуже слідкувала за ними, вона вкладала в них душу, вона, діти були охайні, дуже цікаві, діти малі взагалі був дуже такий привітний, вітався взагалі, я всюди проходив, по голові там гладив і так далі. Дуже гарні хлопці, ще було, знаєте, приємно дивитися, вони, як брати, дуже любили друг друга. Це відчувалося, що це, це брати.
Отже, після понад півроку пошуків Артема та Максима зараз вдалося отримати про них дійсно обнадійливу інформацію. Той таки пан Ігор, який разом із нами шукає братиків Курант, каже, що у нього є дані про те, що з дітьми усе гаразд.
Все нормально з дітьми. Вони точно, я впевнений, що вони живі. В дійсності ця інформація в більшості підтверджує. Ну, яка судьба їх, це складно сказати, тому що ну, неможливо встановити. Але просто що там далі, де вони будуть, в Росії, в Україні, е- ну, це складно сказати.
Чоловік каже, що інформацію про те, що з дітьми все добре, про те, що їх у Донецьку розшукала бабуся, він побачив у одному з телеграм-пабліків. І нібито цю інформацію підтвердили деякі люди.
Публікація була десь в телеграм-каналі, вже її немає, але була точно, що бабуся подякувала всім, що знайшла дітей, що вони в Донецьку, все нормально.
Утім, і пан Ігор, і ми розуміємо, що публікація у телеграм-пабліку – це інформація, ну і, скажімо так, сумнівною достовірністю. Звичайно, ми дуже сподіваємося, що дійсно бабуся знайшла хлопчиків. Хочеться вірити у це, але все ж ми й надалі будемо продовжувати пошук Артема та Максима, поки на сто відсотків не переконаємося, що братики знайшлися, вони дійсно з бабусею і з ними усе гаразд.
В даному випадку була публікація, бабуся їх знайшла, а де вони, вони не зрозуміли. Публікація була, що вона знайшла, все нормально з дітьми, але більше нічого немає. Просто хто з ними займається, де вони знаходяться, ну складно сказати. Чи вони з бабусею, чи вони з тим знайомим, який виїжджав, чи вони взагалі в лікарні, ну складно сказати, тому поки ми чітко бабуся не дала відповіді, пусть вони будуть в розшуку.
Тож я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Донецька. Якщо, можливо, ви бачите цю програму, будь ласка, подивіться уважно на фото Артема та Максима. Раптом ви знаєте про них якусь інформацію, телефонуйте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.